Добрий день! Вас вітає Самбірська громада. 27 листопада 2012 року Самбір офіційно підтримав масштабну європейську ініціативу «Угода мерів». Зобов'язання були виконані. Річна кількість зменшення викидів СО2 становить близько 15 200 тонн на рік. У 2019 році міська рада прийняла рішення офіційно приєднатися до європейської ініціативи «Угода мерів щодо клімату та енергії». Розроблено план дій сталого енергетичного розвитку до 2030 року.
Останнім часом ми є свідками різкого зміну клімату від потепління до похолодання. Все це є наслідком глобального потепління на нашій планеті. Пріоритетом нашої громади є енергозберігаючі технології, тому що вони самі по собі ведуть до того, що зменшення викиду в атмосферу вуглекислого газу. Тож у нас налагоджені програми від дошкільного, шкільного і позашкільного віку із громадськістю, щоб вони розуміли, як правильно себе поводити, щоб зменшити викиди вуглекислого газу в атмосферу.
Студенти нашого коледжу сортують такі види побутового сміття, як папір, скло, пластик, батарейки та харчові відходи. Пам'ятаємо, несортовані відходи – це сміття, а сортовані – ресурси.
Завдяки сортуванню ми можемо переробляти до 40% відходів. Кожна тонна відсортованого та переробленого матеріалу економить до 4 тонн СО2. Реалізація проекту по реконструкції зовнішнього освітлення за фінансової підтримки Європейського Союзу допомогло зменшити споживання електроенергії на 43% та скоротити викиди СО2 на 4536 СО2 на рік.
В нашій громаді запроваджена моніторингова програма, яка дає можливість побачити щоденне споживання енергії у всіх бюджетних установах. За сприянням проєкту, що впроваджується в Україні компанією GIZ, було проведено аналіз енергоспоживання з 52 будівлях бюджетної галузі та підготовлено план запровадження першочергових заходів з енергозбереження.
Заміна свердловинних насосів на Самбірському водоканалі на енергоефективні знизило споживання електроенергії зі 100 тисяч до 60 тисяч кВт на рік, що дозволило скоротити викиди СО2 на 20 тонн щорічно. Робота сонячної електростанції допоможе забезпечити стабільне електропостачання для водоканалу у випадках надзвичайних ситуацій, а також в період воєнного стану в нашій державі. Завдяки реалізації даного проекту зменшення викидів СО2 становитиме 280 тонн на рік.
Учні Самбірського ліцею імені Андрія Чайковського висадили 20 дерев на території нашої школи. Посади дерево, і ти врятуєш екологію нашої планети.
Ми створили екологічне місто.
В нашому містечку є вітряки та сонячні батареї.
Багато дерев, парків, ферма та власний город.
Віримо, що скоро ми покращимо наше місто у нашій вільній Україні.